Привітик усім! Сьогодні готую смачний, легесенький, простесенький салатик. Берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна капустина, можете брати більше, можете брати менше, тут за бажанням, за смаком. Думаю, цей салат знають всі, тут нічого нового, комусь нагадаю, а можливо хтось приготує вперше, тож додивляйтесь відео до кінця і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Також, будь ласка, якщо вам не важко, напишіть в коментарях, можливо, додаєте ще якісь цікаві інгредієнти, цікава заправка. Я поділюся, як я готую, а ви обов'язково напишіть, як ви готуєте, я візьму щось, можливо, для себе нове і також приготую та посмакую. Ось і все, капусту ми з вами порізали, перекладаємо її у мисочку, зараз капусту так трішки пожмякаємо і поки що відставляємо в бік. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Капусту відставляємо, нам буде потрібно огірочки 2-3, беріть за смаком, за бажанням. Я хочу додати, що кількість інгредієнтів коригуйте за своїм бажанням, можете додати більше огірочків, більше капусти, тут як вам подобається. Ось так приблизно на такі шматочки будемо нарізати огірочок. Огірки нарізали, докладаємо їх до нашої капусти і поки що це відставляємо в бік. Наш наступний інгредієнт – це помідор. Дуже люблю ці помідори з пупиришками, в нас їх називають, дуже смачненькі. І нарізаємо помідорчик. Також кількість помідору додавайте за смаком, хтось більше любить помідори, хтось менше, тому я додаю один помідорчик, два огірочка, невеличка капустина, в нас така порція. Додаємо помідорчики до капусти з огірочком і зараз додаємо спеції за смаком. Я буду лише трішки солити, додаю обов'язково суміш перців і будемо зараз заправляти наш салат. Наш салатик заправляємо оцетом, даю трішки яблучного оцету і також буду сюди додавати зараз оливкову олію 1,5 столової ложки і додаю трішки меду. Обожнюю цю заправку, олія, мід, трішки оцету, можна оцет замінити на лимонний сік, теж буде дуже смачно. І обов'язково додаю кунжут. Також зараз з вами будемо додавати зелень. Зелень я буду додавати лише петрушку, можете додавати і зелену цибульку, і кріп, тут за смаком. Додаємо зараз петрушку до нашого салату, будемо це все ретельно перемішувати і зараз будемо смакувати. Друзі, можете додавати любі спеції за смаком. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, спробуйте приготувати дуже смачний легесенький салат. Та я думаю, його всі знають. Комусь нагадаю, хтось приготує вперше. Готуйте та смакуйте, бо дуже-дуже смачно. Я дякую вам, що були на цьому відео. До зустрічі нового відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе, всім па-па.